Вигнанець, який залежить виключно від їхньої, так би мовити, ласки, від їхньої готовності купувати у нього нафту і підтримувати з ним стосунки. Тепер вони приїздять до Тяньцзіну. Сі Цзіньпін взагалі не знає, чи будуть у нього розмови з Дональдом Трампом. Між Сполученими Штатами і Китайською Народною Республікою вкрай напружені стосунки. Ми думаємо, що може там Дональд Трамп в жовтні там зустрінеться з Сі Цзіньпіном, а може і не зустрінеться, якщо використовувати його лексику. Но в будь-якому разі стосунки складні. Нарендра Моді приїздить до Тяньцзіна після того, як Дональд Трамп запровадив п'ятдесят відсотків тарифів для Індії і звинуватив його у фінансуванні російсько-української війни. Не безпідставно. Але ми зараз говоримо про те, що стратегічне партнерство між Сполученими Штатами і Індією фактично поховане. А Путін приїздить після зустрічі в Анкоріджі. Всі бачили, як президент Сполучених Штатів йому аплодував, коли він спускався з трапу, як е, кінозірці. Тобто Сі Цзіньпіну не аплодують, Нарендра Моді карають тарифами, а Путін – це герой політичного роману Дональда Трампа.